Скажіть, будь ласка, а як це бити жінок і беззахисних людей? Як ви себе почували в той момент?
Не говорящий.
Чи в Беркуті не вчать розмовляти з людьми? Ви тільки, ви тільки, ви тільки силою, ви тільки силою вмієте розмовляти, скажіть.
Щас розмовляти потім будеш.
Правильно? А вам не соромно, що ви били дівчат? Не соромно? Чи в міліції за це видають грамоту?
Ти спочатку це докажи, а потім будеш говорити. Ти пальцями не тич, будь ласка.
А що там доказати? Ми це все бачили.
Ти ж не тич пальцем.
Что ты руки суешь?
Ви звертайтесь до мене на ви, ну що я вас не знаю.
Потому что ты мусор, какой вы, блядь.
І я вас не знаю. І знати не хочу.
Ты мусор голимый, понял?
Очки зніми, потім будемо розмовляти з тобою.
Понял?
А ти сніми голову свою.
Фу, контаченный.
Дебіл.
Робити я не хочу, воювати я боюся.
Ганьба тобі.
Поїду я в Одесу, в міліцію наймуся.
Пес смерть.
Що, герой?
Що тобі? Що ти толкаєш?
Что, нормально, блядь, баб бить, ты, блядь?
Ти чорт? Малобановський, що ти толкаєш?
Нормально людей сжигать доме профсоюз. Нормально людей сжигать доме профсоюз. Нормально людей сжигать доме профсоюз.
Таких я...
Людей сжигать в Доме профсоюзов.
Бабка, ты, сука, мусор.
А ну стой, подожди.
Стой ты, придурок!
Подожди, кто сжигал людей в Доме профсоюзов?
Чистый пидор, блядь.
Скажи, а кто, а кто закрывал тех уродов, которые стреляли в нас? Скажи. Кто закрывал? Не ваши сотрудники щитами прикрывали боцмана, который убил Игоря? Скажи мне.